Володимир Сосюра, Білі акації будуть цвісти. Білі акації будуть цвісти, В місячні ночі жагучі, Промінь морями зальє золотий Річку і верби і кручі. Будем іти, ми з тобою тоді, В ніжному вітрі до рання. Вип'ю я очі твої молоді, повні туману кохання, солодко плачуть в садах солов'ї, так як і завжди, незмінно, в тебе і губи, і брови твої, як у моєї України. Ось вона йде у вінку, як весна, стиснулось серце до крику. В ньому злилися і ти, і вона, в образ єдиний навіки. Переможного миру вам.